До Коропського районного суду Чернігівської області була подана позовна заява первинної профспілкової організації працівників соціальної сфери про визнання наказу недійсним та його скасування та перерахування заробітної плати працівникам за минулий період.
Видаються накази із ссиланням на тридцять другу статтю Кодексу законів про працю. Це істотні зміни в умовах праці. Юрист-консула питаємо свого, які зміни конкретно назовіть зміни? Вона каже, переведення на шестигодинний чи на чотирьохденний тиждень. Так? Ми кажемо, в зв'язку з чим? В зв'язку із змінами. А які зміни? Переведення на чотирьохденний тиждень. Тобто нічого ми так і не добились. Я не готова, як голова профспілки і як людина, яка навчалася в юридичному закладі, підписуватися під таким наказом.
Ставлять перед фактом про те, що от так і так буде скорочення, по-хорошому, якщо хочете, тобто видатки скорочать нам на заробітну плату. А по-поганому то взагалі вас порозганяємо і поскорочуємо. І зразу ж в цей же ж день говорять, але ж по Норниці ми запускаємо пілотний проєкт. Я маю двох дітей. Одна донька в мене ходить у сьомий клас, закінчує, а друга випускниця в цьому році. От стоїть питання того, що де буде навчатися моя донька, я не зможу своїй дочці дати належну освіту, тому що в нас немає грошей.
Давайте ж і про скорочення говорить в законній формі. Першими під скорочення попадають пенсіонери. Директор хоче зекономити наш бюджет, він сам пенсіонер, йому треба і пенсія, і зарплата. А людям, які вчать дітей, які мають по двоє, по троє дітей, їм не треба нічого, вони отримують вісімсот гривень, їм не треба нічого.
То есть мы мы не сможем с вами поговорить?
Ну, что, о, о чем говорить? Я вам говорю, финансирование э, выделено на, на восемь месяцев. Или сокращать сорок процентов э, э, раб- работающих, или же другой выход.
Початку року неодноразово були прийняті директором територіального центру Лавриком, були прийняті самостійно та підписані накази. І це був не один наказ, там дуже, дуже багато цих наказів. Він сам їх приймає, сам скасовує. Тобто я взагалі вважаю, що повинно ставитись питання про компетентність даної особи.
Однією з позовних вимог є стягнення з відповідача невиплаченого підвищення до заробітної плати на користь працівника територіального центру Грушко Тетяни Андріївни, яка є моєю дружиною. На підставі викладеного, керуючись пунктом три частини першої статті двадцять Ц П К України, заявляю собі самовідвід.